Казка для постановки звука Л. Використано спеціальний шрифт для полегшення читання дітям із дислексією. Скануйте O R-код та переглядайте казку на каналі YouTube.
Як мавпенята допомогли малятам навчитися вимовляти звук Л. Мавпенята у кружечку повсідались на ложечку. Мама мавпа научає, звуки гарно вимовляє. Неслухняні мавпенята стали високо стрибати, хвостиком штовхаються, угору піднімаються. Ой, погляньте ви, малята, які милі мавпенята. Давайте і ми пограємось, і з ними покривляємось.